Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть-чуть Мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розпосюдження українських іробільних новин, які якісь партнерів з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду, і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Кружу, ухажу. Там бачить її посмішку і так далі. коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. В мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам мом. До того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. А, для людей, конечно, у яких грошей не дуже багато, ну, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потрібного це, немає запросу на це. І вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу чи не красиво. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині така уровні норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може якийсь там дінозавр динозавр, джентльмен. Тобто я не, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу. І, ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що буде дуже багато хайти коментів про цю всю історію, що я там, каблучара може чи щось таке. Ну, Для мене це норм. Мені приємно. Раз, а два, розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. Бо іменно от, в такому е фізично-ментальному плані. Я, до речі, халастий, якщо.